Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Сьогодні, дорогі во Христі брати і сестри, ми тої рівноапостольної Ніни, просвітительки Грузії. І ось Святе Письмо, яке лунало в її честь, нам говорить про те, що Царство Господнє Господь вкотре порівнює з чимось. І ми звикли чути порівняння різні. Це або виноградник, або весільний бенкет. Але ось сьогодні чуємо те, що схоже до весільного бенкету, коли воно уподібнюється, як каже Господь, десятьом дівам, які узяли світильники свої і вийшли назустріч своєму нареченому. Але ось Господь відмічає, що одні із них, а саме половина, п'ять були мудрі, а п'ять нерозумні. І чому ж оця різниця з ними полягає? Що одні взяли з собою, крім свічників, узяли оливи, а інші не взяли. А оскільки забарився жених, всі поснули, та олива вигоріла, і ось коли крик залунав уночі, ось жених, вставайте назустріч, одні, ті, які нерозумні, помітили, що їхні світильники гаснуть. І вони попросили тих мудрих: поділіться з нами, дайте нам, бо наші світильники гаснуть. А ті йому у відповідь кажуть: ідіть краще до покупців, бо якщо і нам, і вам не стане. І вони так і зробили, пішли, а коли були у дорозі до покупців, то прийшов жених, і ось ті, хто були готові, увійшли з женихом, з нареченим у цю весільну світлицю, і двері зачинилися. Коли вони повертаються, вони стукають і кажуть: Господи, Господи, відчини нам. А він йому каже у відповідь: по правді кажу вам, що я не знаю вам. Тобто і останні слова цієї притчі, яку Господь сьогодні нам наголошує: пильнуйте, бо не знаєте, коли Господь прийде. От червона нитка через усі ці проповіді, через усі ці про, е, е, притчі Христа Спасителя – це те, щоб ми були готові. Святі Отці нам говорять про те, що пам'ятай про смерть і вовік не згрішиш. Оця така пам'ять смертна нас мала би зберігати від багатьох гріхів, оскільки ми люди не вічні, ми це добре знаємо і усвідомлюємо. Але за нашого життя ми дуже часто нехтуємо цим і забуваємо. Тобто ми далекі від святості, і ми оцей час від себе віддаляємо. І, звичайно, дорогі во Христі брати і сестри, нам, нас лякає і другий прихід Христів, оскільки він неодмінно пов'язаний із страшним судом. А оскільки ми люди немічні, дуже часто оступаємося в своєму житті, то для нас і смерть страшна. Але Господь каже: пильнуйте, бо не знаєте. Тобто ми маємо завжди бути готовими.
Що нам потрібно збагнути і зрозуміти з цієї притчі? Господь немовби поділяє людство на половину, на дві категорії, які будуть готовими і які не будуть готовими. І дивіться, ще який важливий аспект. Господь не наводить нам якихось простих людей у приклад, а каже, що це були діви. Тобто сам стан дівства, він для Бога приємний і святий. Тобто не кожен із нас, за словами Христа, хто може вмістити, нехай вмістить е, оце дівство. Не кожен із нас може залишити все і піти, наприклад, в монастир, щоб можна покласти знак дорівнює із тим тодішнім дівством і сьогоднішнім таким життям, коли людина присвячує себе повністю Богові. Не кожен із нас може це зробити. Але Господь саме через і це, щоб довести, що навіть і оцей стан дівства, святості, такої зовнішньої, якби нам на перший погляд здавалося, не гарантує вічність, не гарантує Царство Небесне. Юдеї дуже шанували дівство, дуже до цього так з пошаною ставилися. Але Господь, будучи серед них, бачив, що навіть і серед тих, які тримали дівство, вони мали ось оцю зовнішню ознаку святості, але внутрішньої святості не було. Тобто ми маємо розуміти глибше, дивитися на цю притчу і історію. Що ж означає та олива, дорогі во Христі брати і сестри, коли ми чуємо, що одні мають ту оливу, крім свічників? Свічники мали всі, і оливи мали всі, до певного часу. Тобто вони не сподівалися, що може забаритися е, їхній наречений. Це, до речі, як е, святі отці говорять нам про те, що Господь робить це для своїх учнів у тому числі, бо вони ж чули цю історію, а вони собі думали, що Господь, коли прийде вдруге, Він дуже швидко прийде. А Господь кожен раз їх навчає в тому, щоб вони зрозуміли і збагнули, що цей час не буде швидко. Коли ми чуємо про притчу про, наприклад, виноградник, і коли Господь віддає цей виноградник, то він теж не шко, не швидко, не швидко приходить, а минає певний час. Цими історіями Господь учить своїх учнів, щоб вони зрозуміли і збагнули, що час приходу Христа, він може віддалитися, він не буде таким швидким, як хтось очікує. Але ми маємо бути завжди готовими. Бачимо оцей такий форс-мажорний е, обставину цю. Він забарився, і, звичайно, ті, які мали, але мали мало. Та олива закінчилася, і вони просять, дайте нам у тих мудрих. Олива, дорогі во Христі, брати і сестри, як свідчать святі отці Церкви Христової, це є добрі діла. Тобто і ті мали добрі діла, і ті мали добрі діла. Але ось у тих нерозумних, яких Господь називає, їх було трошки, їх було мало. І ось вони е, недостатні для того, щоб увійти в Царство Боже. А та людина, яка живе не для себе, а для ближнього, а так Господь нас і вчить, що ви зробили одному із найменших братів моїх, ви мені зробили. І коли оці люди, які так живуть, не заради себе, а заради ближніх, заради не тільки своїх рідних, а взагалі всіх тих, яких їм на життєвому шляху трапляються, допомагають бідним, убогим, не шкодують ні часу, ні десь свого фінансового ресурсу. Ці багатіють у Бога, за словами Святого Письма. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, нам потрібно теж цією оливою наповнюватися. Ще інше пояснення є цієї оливи, бо різні святі отці мають дещо інший погляд на ту саму річ. Одні кажуть, що це благодать Духа Святого. Звичайно, оцей стан, коли ми у благодаті, то він дуже приємний для нас. Але знаємо, що через нашу гріховність Дух Святий може від нас відійти. Він витає там, де хоче, і у скверне місце він не прийде. А ми ж покликані бути храмом Духа Святого. Ці слова апостол Павло нам теж наголошує і згадує. Пам'ятайте, не забувайте, каже він, що ви храм Духа Святого, який живе у вас. І Дух Святий буде у нас тільки тоді, дорогі во Христі, брати і сестри, коли нам буде скверна вся чужою, коли гріх нам буде чужий, коли ми будемо стремитися до добра, до світла, робити діла милосердя, і, звичайно, це буде приємно Богові і спасительне для нас. Але ще що можна звернути у цій історії. На перший погляд нам здається, що коли ось одні нерозумні просять у мудрих, чому ті відсилають їх до покупців, чому вони не діляться. Тут вкотре глибше потрібно копнути. Як може поділитися людина своїми добрими ділами? Мова не йде просто про оливу. Наприклад, одна людина стає на суд і має добрі діла, а інша стає і не має. Ми згадуємо ту історію про багача і Лазара, коли той багач виявив уже таке своє, але в тому світі вже співчутливе серце і піклується про своїх п'ятьох братів. А Господь що йому каже? Він має, вони мають закон і пророків, нехай їх слухають. Тобто навіть уже це співчутливе серце, яке виявилося у нього за гробом, не допомогло йому. Так само і ці. Вони пішли купувати. Хто такі, хто такі оці продавці цієї оливи? Я кажу, святі отці Церкви Христової, це жебраки, бідні, потребуючі люди. І саме коли ми даємо їм милостиню, ми купуємо у Бога. Ми не мов би, знаєте, інвестуємо в майбутнє, у вічне життя. Але дуже мало із нас це правильно розуміють. Багато із нас каже, ну я бідний, я не є мільйонер, заможна людина, я сама потребую помочі, сам чи сама потребую. Але пам'ятаємо, дорогі во Христі, брати і сестри, що навіть із того малого, яке ми маємо, Господь заповідав нам ділитися. І ось бачимо, що оті мудрі, вони все своє життя провадили саме так. Вони завжди допомагали убогим, бідним, рідним своїм, не були байдужі до чужого горя. І ось оті світильники не тільки їх наповнили, але й мали ще запас оцієї оливи, якої вистачило їм для того, щоб навіть коли складуться такі обставини, що жених забариться, вони могли доливати тої оливи, і світильник не загас. Тому нам, дорогі во Христі, брати і сестри, потрібно сповнятися цією оливою, Добрими ділами, бо ми не знаємо, коли Господь прийде. Дуже багато людей, знаєте, як і оці нерозумні діви кажуть, мені як священнику доводилося неодноразово чути, коли, наприклад, мама чи бабуся, їй не байдужа доля своїх дітей чи онуків, і вона каже: «Отче, чи можу я посповідатися за свою дитину?» Ні, ми не можемо. Так само, як оті мудрі не можуть поділитися з нерозумними оливою, так само і ми не можемо благодіяти. Ми можемо молитися за своїх дітей, так, однозначно, і це молитва приємна Богові і корисна для тих, за кого ми молимося, і для нас корисна. Але за них робити добрі діла ми не можемо. Ми можемо давати милості, коли людина помре вже, щоб її загробну участь виправити. Це теж нас Свята Мати Церква вчить, і це, це так і є. Але за життя людина має сама виявляти оце милосердя. Господь каже в Святому Письмі, що немилосердний буде суд тому, хто за життя не дав милосердя. Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Цього хоче і вимагає від нас Господь. Він вкотре, вкотре нам на це наголошує. І ось, дорогі во Христі, брати і сестри, завершимо сьогоднішню історію словами Христа. Пильнуйте, бо не знаєте, коли Господь прийде. Ми ж не знаємо цього часу. Цього часу не знають ні ангели, як каже в Святому Письмі Господь. Він відомий тільки Небесному Отцю. Але це має навчити нас постійно, постійно бути готовими. Знаєте, я ще згадаю таку історію, яку, напевно, ви і чули. Це, напевно, десь така якась бувальщина, коли Господь своїми учнями ішов, подорожував він дуже багато. І ось він бачить, що одного селянина пліт, уже паркан валиться геть. Він каже йому, чому ти не поправиш той паркан? А він каже, нащо мені його поправляти, я завтра помру. Ну, це така історія, коли люди ще знали, коли вони будуть помирати. І Господь каже, після того часу Він забрав від нас це знання, і ми не знаємо, коли ми помремо. І смерть, вона як злодій, вона приходить дуже часто так, коли ми не готові. І каже в Святому Письмі Господь, якщо би господар знав, коли прийде злодій, то він би його е, пильнував і не дав би підкопати свій дім і забрати майно. А ось так буде при приході Христа Спасителя, каже Господь, що як за часи Ноя усі веселили, їли, пилися, одружувалися чи виходили заміж, так буде і при приході вдруге Христа. Тобто ми, хоча і маємо певні ознаки від Нього, але все ж таки через нашу байдужість ми собі думаємо, що за мене цього не відбудеться. Пам'ятаймо, бо не знаємо, коли Господь прийде. Я бажаю вам завжди бути такими бадьорими, стійкими у вірі і готовими до зустрічі з Христом. Бо, повторюся, цього часу ми не знаємо, а маємо бути завжди готові. Я ж бажаю вам, щоб ви завжди були готові зустрітися з нашим Богом. Цього всім вам бажаю.